А враховуючи доволі, скажімо так, різкі заяви Алієва, які наслідки авіатроща матиме для стосунків Азербайджан-Російська Федерація і наскільки, скажімо так, Алієв, можливо, відчуває підтримку інших своїх союзників, інших союзних країн, висловлюючись настільки критично у випадку щодо Росії?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ця історія, вона, звичайно, ще дуже далеко, далеко до свого завершення, і я не впевнений, що насправді це буде означати якийсь великий розрив відносин між Росією та Азербайджаном, тому що об'єктивно все ж таки Азербайджан тривалий час із Росією підтримує. <coughs> Пробачте.
Будьте.
Підтримує, підтримує, дякую, підтримує досить взаємовигідні стосунки, і, в принципі, я би тут не поспішав, знаєте, із висновками про те, що це буде якийсь великий розрив, але очевидно, що в цій ситуації Алієв, по-перше, пішов, як то кажуть, на принцип. По-друге, він очікує певних кроків з боку російської влади і, очевидно, буде їх домагатися. І російська влада опиняється в такій достатньо двозначній ситуації, тому що з одного боку факт є, і він очевидний. Вони справді збили цивільний літак, який належить Азербайджану. В результаті це призвело до людських жертв. При тому намагання приховати факт збиття призвело до того, що вони фактично, замість того, щоб допомогти літаку, який вони самі підбили, вони навпаки намагалися його знищити. І це той факт, який достатньо важко ігнорувати. Тобто, в принципі, вимоги з боку Алієва, вони за всіма ознаками є цілком виправданими. Інша річ, що імперія не вибачається, імперія не визнає помилок, імперія не демонструє ніяких людських емоцій, тому що це все прояви слабкості. Відповідно, так або інакше, Путін буде змушений або йти шляхом ескалації відносин з Азербайджаном, або якимось чином намагатися ситуацію врегулювати, але як її врегулювати без притягнення до відповідальності конкретних винуватців і без визнання провини. Це дуже така цікава ситуація. Путін намагався це все залагодити в приватному порядку, двічі телефонував Алієву, тобто, щоб якось він не розганяв цю всю історію, щоб вони, як то кажуть, в приватному порядку все це вирішили. Але, як виявилося, Алієву цьому замало, цього замало, тому що він розуміє, що на кону його особиста репутація як лідера, якого поважають. Він не для того здобував військові перемоги в війні проти, знову ж таки, невизнаної Карабахської республіки, для того, щоб потім цю репутацію просто так роздавати. Він, очевидно, її прагне підтримати, прагне підтримати репутацію сильного лідера, якого всі поважають.
Там, до речі, вже почали, я так розумію, знаходити стрілочника, тому що вже з'явилося сьогодні повідомлення в російських ЗМІ, що начебто там якийсь диспетчер винуватий, тому що він якось там не одержав вчасну інформацію про застосування засобів РЕБ і взагалі якось поводив себе дуже дивно, що це начебто якийсь колишній футболіст і тому подібне. Ну, коротше кажучи, пошуки стрілочника вже почалися. Інша річ, знову ж таки, наскільки цей стрілочник задовольнить особисто Алієва. Тому що ми знаємо, що, наприклад, після збиття азербайджанського літака свого племінника, начебто за відбиття успішне навали українських дронів, нагородив Кадиров.
Так от, чи не стане Кадиров цим стрілочником?
Ну, Кадиров – це занадто впливовий стрілочник, який, в принципі, готується.
А Кремль не втомився від нього?
А, а чи є у нього ресурси для того, щоб просто так взяти і прибрати зараз Кадирова? От, от це дуже цікаве питання. Тому що, знаєте, там навіть російські ці так звані воєнкори, вони пишуть, що от у нас на фронті не вистачає техніки, нам, знову ж таки, нам на цивільних автомобілях штурмуємо, а Кадиров свою техніку на фронт не відправляє. І у нього там великі запаси техніки, фактично приватна армія, яка за великим рахунком в бойових діях особливо не задіяна. От, він лише іноді дозволяє своїм тік-ток військам якось там на фронті проявитися, а з'явитися, але насправді він свою армію береже. От питання, чи не на такий випадок, коли, наприклад, в центрі вирішать його якимось чином позбутися, а виявиться, що він сам позбуватися не захоче. Тому, знаєте, тут от такий, знову ж таки, відповідний калейдоскоп цих всіх різних моментів, які в кінцевому рахунку формують не дуже сприятливу для Кремля ситуацію. Зрозуміло, що вони будуть намагатися вирішити це питання в звичний для себе спосіб. Відкупитися від всіх, дати грошей, пообіцяти якісь відповідні преференції. Ну, зрозуміло, що Алієва гроші як такі не цікавлять. Йому цікавить те, що Росія повинна продемонструвати повагу до нього в той або інший спосіб.
Так а що Росія може дати йому, якщо не гроші?
От.
Карабах уже азербайджанський. Що може дати ще Росія?
Ну, у них там, в принципі, я так розумію, до цієї ситуації планувалася така достатньо цікава і, мабуть, взаємовигідна схема, коли російський газ називається азербайджанським і в якості азербайджанського експортується, наприклад, в окремі країни Європи. Там Орбан щось про це розказував і дехто інший. Зрозуміло, що для цього потрібна згода самого Азербайджану, щоб він у цій схемі брав участь. Тобто це, власне кажучи, пояснює, чому в Росії так стурбовані на, на найвищому рівні, що, знову ж таки, от якось так руйнуються відносини з Азербайджаном, якраз напередодні того, як ці відносини повинні були давати росіянам великі-великі гроші.
А, але я перепрошую, ми от буквально там кілька хвилин тому розмовляли з Геннадієм Рябцевим якраз от про газ, про «Газпром».
От.
І він каже, що для, для того, щоб от якраз через Сокар закуповувати російський газ, потрібна згода не лише там Угорщини і Словаччини, які були дуже не проти, а загалом Ради Європи. Тобто теж питання, чи ця згода буде. Чи це знову ж таки просто от буде вдаватися, що це весь газ азербайджанський, він ітиме е, там через Туреччину і таким чином продаватиметься?
Ну, я думаю, там вони продумували якусь схему, не факт би, що воно вигоріло, як то кажуть, але, ну, зрозуміло, що набагато простіше а, створити ілюзію продажу азербайджанського газу, ніж, наприклад, російського, тому що все ж таки Азербайджан не знаходиться під цими всіма санкціями і так далі. Тому, от, в принципі, схема видавалася потенційно робочою. І зараз от такі от певні складні проблеми. Зрозуміло, що Алієв теж не може відступити, тому що на кону його репутація, а репутація в східній країні для лідера – це головне, тому що це основа його влади. Якщо ти показуєш, що тебе не поважають, значить ти, в принципі, ставиш під сумнів свою владу. І зрозуміло, що він буде цю ситуацію викачувати, як то кажуть, викручувати до останнього, але і Путіну слабкість не можна показати, тому що він уже показав слабкість у Сирії. Зараз йти на поступки, знову ж таки, Азербайджану. Хто наступний буде вимагати? Там одразу вибудується черга, які будуть, користуючись ситуацією, що, наприклад, Путін зав'яз у війні проти України і не має якихось ресурсів вільних, які, наприклад, він би міг використати для якихось каральних операцій проти е, тих або інших е, держав, то зрозуміло, що буде одразу вишикується черга із провин, із е, е, якимось образами, яких по відношенню до Росії накопичилося багатьох дуже і дуже багато, і будуть це все пред'являти йому.
Бажаючих.
І що йому робити?
Пане Петре, я не люблю теорії змови, але от в контексті того, що, е, можливо, Путін спробує і, можливо, Азербайджан погодиться на якесь врегулювання, а Азербайджан спільно з Казахстаном вирішили, що розслідувати авіатрощу і всі незалежні експертизи будуть проводити у Бразилії. От вибір країни, чи не дає він якраз можливості того, що де юре буде створюватися незалежне, скажімо так, розслідування, враховуючи, що не залучені російські фахівці, але де-факто, по суті, це країни, через які якраз можна вирішити те, щоб це розслідування було більш-менш прийнятне для всіх сторін, які домовляться в його процесі.
Не виключено, що так і є. Більше того, я все ж таки припускаю, що вони таки домовляться. Тому що все ж таки я не бачу якоїсь особливої причини зараз в цій ситуації Азербайджану йти на шляхом ескалації проти Росії. Ну, просто немає для цього ніяких об'єктивних причин. Але от бачите, от це демонстрація того, наскільки якісь символічні речі можуть бути значимими в політиці. Тому що, ну, по суті, мова йде про, про одну просту річ.
Путін повинен публічно і недвозначно вибачитися перед Алієвим. Це все те, чого він в цій ситуації домагається. І це те, чого Путін собі дозволити не може, оскільки він десятиліттями розігрував образ геополітичного мачо, лідера альтернативного світу, коротше кажучи, імператора-повелителя і тому подібне. От така достатньо цікава ситуація. Як вони з цієї ситуації викрутяться, я не знаю. Мабуть, якось викрутяться. Мабуть, будуть шукати якихось стрілочників, будуть їх судити, мабуть, будуть якимось чином це все влаштовувати. Щось вони, зрештою, я думаю, придумають. Але ситуація, вона все одно залишиться двозначною, і вона, в принципі, демонструє, що навіть в країнах колишнього ес ер ес ер, де Росія ще вчора себе почувала дуже впевнено, вона вже не може диктувати свою волю. Вона вже змушена шукати компроміси, шукати якісь виходи, якісь інші варіанти, як, в принципі, от, зберегти відносини навіть з такими державами, як, наприклад, Азербайджан.
Дякую, пане Петре, за аналіз. Направду цікавий. Знаєте, ця ситуація вкотре демонструє, наскільки в політиці великій, наскільки от в цьому світі всі зі всіма, все зі всім пов'язане, і дуже багато речей можуть спровокувати такі ланцюгові реакції і результати. Петро Олещук, політолог, про а, падіння азербайджанського повітряного судна, про, по суті, теракт зі сторони Російської Федерації, як з нього Росія намагається вибратися, зберігши обличчя, як то кажуть. Ну, поки що будемо дивитися.